Після подій першого фільму минуло близько 2 років. Джемма, яка привела у світ ляльку-маніячку, тепер розгорнула активну кампанію за регулювання і суворий контроль штучного інтелекту.
Треба було думати заздалегідь, а не тоді, коли жарений півень клюне.
Паралельно із цим вона намагається встановити нормальні стосунки із Кейді, що вдається в кращому випадку через раз. Тим часом виявляється, що технологію, яка оживила Меган, застосували для військових цілей, хто б сумнівався, результатом чого стала Амелія, досконаліша версія Меган, яка, як і її старша сестра, розвинула власну свідомість і перетворилася на загрозу потенційно світового масштабу.
У нас немає зброї, яка її зупинить. Вона відбилася від рук. Вбиває усіх причетних до її створення.
Розуміючи, що самі не вивезуть, Джемма та компанія оновлюють Меган, перетворюючи її на такий собі аналог Аліти, після чого починається основний заміс.
Махач буде знатний.
Вирішивши не повторювати те, що спрацювало першого разу, творці вирішили піти дещо в інший жанр і перетворили сиквел на бойовик.
Наче воно їм допомогло.
Тут неозброєним оком прослідковується вплив другого Термінатора. Меган, яка у першому фільмі усіх вбивала, тепер стала захисницею і стикається з подібним собі кіборгом.
Хто це вийшов погратися?
Я запрограмована захищати Кейді. Питання лише в тому, чи станеш ти мені на заваді.
Отже, чи вийшло у творців повторити успішний експеримент Кемерона? Не те, щоб дуже. Хоча б тому, що продовження воно банально перевантажене сюжетними лініями та елементами. Сюди спробували втиснути усе, що тільки можна. Бойовик, деякі елементи жаху, комедії і, навіть, увага, мюзиклу.
І що, це всі?
Невже тобі мало?
Бо ж глядачам сподобався вірусний танок Меган у першому фільмі, ну то хай тепер поспіває. А згодом усе це переростає у порятунок світу від тутешнього аналогу Скайнету.
Ну що, людиська, до роботи.
Особливо тут розчаровує сюжетна лінія Амелії, яку у трейлерах нам показували як самосвідому, так само як Меган, що насправді виявилося не зовсім так. Не буду заглиблюватися у спойлери, лише скажу, що найкращий спосіб дивитися фільм – це максимально вимкнути мозок і споглядати непогану картинку та екшен, про які детальніше у четвертому та п'ятому розділах.